Я зняв все.
Ось, дивіться, ці красотки молоді, да, роботи не мають і ошукують людей. Бачите?
Ні, я забороняю.
Шахрайки.
Поліція їде.
Зараз приїде поліція.
Поліція їде.
Зараз поліція приїде.
А ты имеешь право обманывать людей?
От, бачите, забрала ноутбук з базою.
Чим ти займалась там? Вчиняти шахрайські дії.
Подивіться на неї.
Не имеете права, телефон рабочий оставший, записывать будут.
О, шахрай.
Поліція.
Так. Ось їхні всі фіксована ставка, дивіться. 600 доларів, бонусна сітка. Набирають людей для того, щоб ошукувати інших людей. Під час війни, друзі, це все відбувається. Анкета, от бачите, як вони набирають людей. Ось так от вони працюють. І це все знаходиться в центрі Києва. Покажу вам вигляд. Недешевий.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні Ігор Бондарчук, власне, громадська організація «Стоп корупції». Ви щойно побачили невеличкий фрагмент відео з кол-центру у Києві, де відбулося затримання працівників.
Офісний такий центр. От, Джона Маккейна 1.
Восьмий поверх, 137. Да, чекаємо, да.
Ось тут у них приймальна.
Можна слідчу оперативну, щоб встановити.
Да.
Слідчу оперативну встановити їх. Да. Шахрайські дії.
В чому було взагалі шахрайство і як ви виявили, власне, цих шахраїв?
Специфіка їхньої діяльності – це якраз створення такого підґрунтя для того, що контактна база, з якою вони працюють, а зокрема це іноземці, в тому числі росіяни, з якою в Україні на даний час війна. Ми намагаємося захистити свою землю, свої території. І крім того, варто тут зауважити про те, що це також можуть бути і європейці, і інші країни світу. В чому різниця? Різниця насправді у вартості трафіку і контактної бази, яку використовують такі особи або такі працівники. Перш за все, варто звернути увагу, що країни СНГ набагато дешевше мають набагато дешевшу вартість трафіку і, відповідно, контактну базу, яку можуть купити такі подібні шахраї. Сама специфіка їхньої діяльності – це консультування щодо якихось фінансових, арбітражних, різних операцій, які можуть бути пов'язані з наданням тих чи інших консультацій та послуг. Тобі ж, якщо людина хоче пограти в якесь казино...
Цей кол-центр у Києві Чим він займався?
Так, окей.
Які були повідомлення конкретно?
Вони дзвонили, от в даному випадку даний кол-центр, і запрошували на роботу інших людей, які би працювали у них в іншому віддаленому офісі, який би займався іншими продзвонами, скажімо так.
Щоб робити що? Які дзвінки мали бути? Ну, тобто, в чому схема шахрайська?
Вони намагалися залучити таким чином людей до якоїсь певної співпраці, нав'язуючи їм якісь консультативні послуги, і щоб ці люди вже безпосередньо перекидали гроші на рахунки даних осіб, які, в принципі, нікуди не діваються, а далі їх би використовували в своїх цілях. Тобто людина в цій історії нічого не заробляє. З самого початку ідея цієї всієї піраміди, і в даному випадку цього офісу, ошукати людей з метою того, щоб вони скинули кошти, потім їм намагалися дати якісь консультативні послуги.
Ага.
За ці послуги, відповідно, вони, люди постраждалі, платять, і в результаті вони все ж не отримують ніякого виходу. Тобто ключова історія апріорі такого кол-центру – це щоб людина від них, навіть якщо й піде, то вона пішла ні з чим. Тобто вони кошти за прямим своїм задумом не повертають ніякі. В основному така історія і робота базується на певних ставках. В даному офісі це від $600, це заробітня плата тієї людини, плюс бонусна сітка за тих клієнтів, які вона намагається привести, або за тих осіб, які вона намагається отримати для такої роботи.
Яка кримінальна відповідальність чи адміністративна відповідальність у цих працівників?
Так. Не криміналізували статтю, по якій дані кол-центри і працівники, які пов'язані з цими кол-центрами, скажімо так, пов'язані, то вони не можуть нести кримінальної відповідальності лише тільки після того, як буде встановлений їхній зв'язок співпраці, наприклад, із російськими особами, скажімо так, або людьми, які там безпосередньо проживають в Росії. Однак, в даному випадку є ще відповідальність передбачена за шахрайство, неправдиві Повідомлення, обіцянки, які, в принципі, нічим не завершуються. Вони мають місце в тому випадку, якщо є фізичні особи, які вже постраждали і написали відповідну заяву до правоохоронних органів.
Наприклад, як убезпечити себе, який дзвінок може бути, як виявити цих шахраїв?
Якщо вам надійде телефонний дзвінок, і в якому будуть вам нав'язувати якісь послуги з інвестування коштів, якихось криптовалют, і таким чином вимагати у вас або виманювати, іншими словами, кошти. Для того, щоб себе убезпечити, треба відразу для себе поставити вето на такі дзвінки, і якщо вони будуть, то на майбутнє просто не піднімати слухавку, ну, з будь-яких причин. Вам можуть розказувати солодке, все, що завгодно, ключове, щоб ви зацепилися з ними. Після того, якщо ви вже стали певним учасником такої телефонної розмови, вас можуть передати в інший відділ, так званий відділ VIP-спілкування, де з вами зв'яжеться відповідний агент, який дуже добре спілкується, має підвішений комунікаційний рівень і дуже розбирається в своїх послугах.
Мгм.
Після того він буде просити від вас скидати якісь кошти для того, щоб брати участь у біржових іграх. Після цього, якщо ви все ж скинули кошти і намагаєтеся отримати якийсь прибуток, вам його дадуть.
Мгм.
Я вас увіряю, вам дадуть якусь невелику частинку і скажуть, який ви молодець, що ви вклали кошти в нашу компанію.
Ага.
Після того, як ви вклали ці кошти, ви маєте зрозуміти, що ви вже на певному гачку. Тобто у вас буде закріплений один агент за вами, він буде розуміти, що є, наприклад, такий собі Ігор, до нього можна звертатися, просити, якось переконувати, які сильні, слабкі сторони.
Мгм.
Вони будуть заходити в мережу інтернет, шукати вас, знаходити, можливо, навіть з яких акаунтів додатися в друзі, роздружуватися, тобто заводити такі знайомства. І після того ви зможете вчинити дві речі: або ж все ж таки спригнути з цієї ситуації, або якщо ви вклали, ну, зокрема, яку суму коштів, це від $100 ви можете вкласти цю історію до тисяч, сотень тисяч доларів. Тобто ключове в цьому VIP-консультанта – це зрозуміти ваш об'єм грошей, які ви готові вкласти. І якщо у вас є якісь вільні кошти, звичайно, він буде намагатися чим більше продати.
Мгм. Мгм.
Після цього, якщо ви зіткнулися із такою ситуацією, у вас вихід один. Насправді, якщо вас ошукали на велику суму, це звернутися із заявою до правоохоронних органів.
Мгм.
Але ключова історія в тому, що дані кол-центри знаходяться в Україні. А аудиторія, яка від цього де-факто страждає, це можуть бути іноземці. Це зручно дуже, тому що коли приходять полісмени до них із вилученнями, з обшуками і так далі, вони навіть такі говорять, що та ми ж ось працюємо з росіянами, виманюємо в них кошти і так далі. Але згідно норм чинного законодавства, навіть в умовах війни будь-яка співпраця із росіянами Це злочин. Тому, в принципі, отакий от бекграунд.
Там, мабуть, потрібно якось записати розмову, правильно?
Іноземців ми дійсно, да.
Ну, записати собі на телефон, щоб у вас були якісь докази.
Часом вам навіть не буде доводитися писати розмови, вам, скоріш за все, можна буде навіть в месенджері фіксувати це, тому що в основному вони спілкуються навіть там на Телеграмі, на Сигналі, на інших захищених, ну, на їхні переконання месенджерах. І часом до нашої редакції так само надходили раніше скріншоти, відповідно, таких переписок із такими працівниками.
Мгм. Мгм.
Ми так само спільно з правоохоронцями декілька разів заходили до таких офісів, і правоохоронці дійсно вчиняли дуже законні дії, зупиняли їх роботу, вилучали обладнання, сервери, техніку і так далі. І ми бачили переписку з людьми на тих телефонах, які ведуться, де люди просили, благали повернути кошти в районі там 10 тисяч доларів, 7 тисяч доларів. Однак маховик такий запущений, що вони не говорять, що ми вам не повернемо, ми там не будемо повернути. Так, звичайно, ми повернемо пізніше, але може ви захочете ще раз пограти, або, можливо, ви захочете ще раз скористатися нашими послугами.
Чи використовують шахраї Збройні Сили України якось? Наприклад, якщо ви інвестуєте там 10 тисяч гривень чи 200 тисяч гривень, то якийсь відсоток піде на ЗСУ. Вони так намагаються як то втертися в довіру.
Відверто мені про такі історії невідомі, але мені здається, що все може бути в розрізі даних осіб. Не можу в даний випадок сказати, чи так, чи ні.
Мгм. Мгм. Але зазвичай, значить, це якісь азартні ігри, це якісь інвестиції, правильно? Що ти робиш вклад, а потім отримуєш якийсь прибуток. Яка ще історія поширена в Україні?
Ключове – це залучати чим більше людей, чим більше коштів до цієї ситуації. Тобто вибудовувати певну піраміду, знову ж таки, навіть на базі цього. Але варто вам зауважити, ну, я зі свого боку, що скільки б не вкладала людина кошти, вона апріорі приречена в тому, що ці кошти не зможуть забрати. І навіть коли людину ошукують, вона де-факто розуміє, ну, я грала, або я там так брала участь в цих біржі, все зрозуміло, але ж, ну, типу, там, я півроку там займалася з цими хлопцями, такі порядні, консультували так добре, але кошти так вони не отримали. То ключова задача цих людей – це не просто будь-яка людина з вулиці, яка може це робити. Це постійно проводиться робота. Розповідають психологи їм, розповідають консультанти, як потрібно спілкуватися, для чого, на які точки надавити, на сім'ю, можливо, Так.
Мгм. Мгм. Добре. Куди одразу звертатися, якщо у вас є якийсь дзвіночок, чи ви не впевнені в тому, куди писати, кому дзвонити? Поліція чи до вас звертатися? Який номер телефону?
Якщо ви зіткнулися і побачили такі кол-центри людей, то, звичайно, ви можете звертатися в дві установи. Це, звичайно, до нас повідомити, принаймні, що ви побачили, ми вас можемо, принаймні, проконсультувати, чи це воно, чи ні, а ви вже самі будете вирішувати, що далі робити.
Угу.
Інше – це, звичайно, звертатися до поліції або до правоохоронних органів, тому що часом навіть, коли правоохоронці заходили, робили виїмки, вилучення, вони що там знаходили? Вони знаходили якісь наркотичні засоби, вони знаходили там якусь чорну бухгалтерію, ну, апріорі чорну, тому що білої бути неможливо. Знаходили російські пакети, наприклад, Білайн, вони знаходили телефонну Ми зі свого боку про кожен факт, або який нам стає відомий, або ж той, що нам повідомили кияни або місцеві мешканці з усієї України, ми відразу звертаємося до правоохоронних органів, а зараз це стало дещо навіть зручніше, тому що є тимчасово слідча комісія, яка створена, в тому числі я бачу пана Куніцина, це народний депутат України, який активно також цим питанням зайнявся. І я сподіваюся, що все ж ця відповідальність буде і робота кол-центрів буде криміналізована, і люди, які беруть в них участь, будуть нести відповідальність.
Так, яка відповідальність у шахраїв, якщо це доведено, так, і це великі розміри, наприклад, ми говоримо про сотні тисяч доларів, про сотні людей, які ошукують шахраї. Яка їм буде за це відповідальність?
Як за правило, відповідальність за такі шахрайські дії від 5 років позбавлення волі. Однак довести це, і якщо ви мене запитаєте, чи відповів хоч один організатор такого кол-центру, певне, ні. От я можу з відповідальністю. Тому ми і зараз бачимо створення тимчасової слідчої комісії. Ми бачимо, що Верховна Рада цим питанням зайнялася і вже голосувала за законопроект.
Угу, так.
І я вам хочу ще сказати, буквально, можливо, це не буде цікаво, але в мене як мінімум є там 6 адрес, де знову ж таки так само є, і з якими ми зверталися так само до правоохоронних органів. Тому в мене це, напевне, тільки левова частка цієї інформації через те, що наша організація глобально займається різними питаннями.
Угу.
Але якщо правоохоронці більш активніше, в тому числі кіберполіція, звертала на це увагу, то, мені здається, можна було б сподіватися на якісь добрі результати.
Як вони знаходять мій номер телефону, наприклад, так? Чи мій профіль? Як знаходять вони от людей, кому саме телефонують?
Вони купують бази. Є такий спосіб запустити рекламу в іноземних країнах, наприклад, країнах Європи, де просто на профілі Фейсбуці або в інших соціальних мережах буде якась заявка з приводу бажання брати участь в якихось арбітражних там операціях, іграх і так далі. Це може бути просто профіль, який рекламує, і все. Коли людина заходить на нього і нажимає ОК, там, можливо, там є певні, скажімо так, можливості залишити контактний номер або залишити про себе і так далі. Можна купувати все, що вони, в принципі, роблять, або ж вони купують просто ID-адреса тих людей, які на це купилися. Тобто ви можете навіть не розуміти, але вам може прийти якесь сповіщення, і вам запропонують грати в якісь арбітражні ігри, вкладати кошти в видобуток нафти, видобуток корисних копалин, в закупку якихось обладнання на підприємстві або що завгодно. Але в такому випадку ви вже маєте для себе поставити галочку, що, скоріш за все, це дійсно шахраї, ми ж їх називаємо інвестиційні шахраї.
Мгм.
Чому? Тому що вони намагаються себе видати за тих, хто грає в інвестиції.
Мгм. А куди краще інвестувати людям кошти, якщо вони є і вони хочуть щось підзаробити? От ваша порада. Кому довіряти?
На моє переконання, це мають бути якісь законно захищені об'єкти, це можуть бути, не знаю, облігації держави України, і таким чином ви підтримуєте Збройні сили, і крім того, ще й підтримуєте Національний банк України.
Мгм.
А якщо говорити глобально, то, напевне, це в кожного своє якесь має бути бажання, то нерухомість або якісь рухомість, автомобілі або що.
Мгм.
Але закликаю всіх не грати в небезпечні онлайн такі справи, бо вони ніколи не закінчуються чимось добрим.
Мгм. Так, дуже дякуємо вам за цю інформацію. І, власне, як з вами сконтактуватися людям?
В нас є соціальні мережі stopkor.org.